Доброго дня! Загальний розклад. Ваше життя сьогодні і в майбутньому. Сьогодні, в майбутньому. І поради. Для вас відкриється найближчий час ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. І от саме оцей шлях, відносно якого ви здобудете ясність розуміння, з часом ви досягнете результату. Тобто, якщо ви навіть відносно даного шляху матимете сумніви, то говорять, що ні, навіть і не сумнівайтеся. Дійте, просто дійте. Сьогодні, в майбутньому. Відносно реалізації вашого здоров'я ви матимете ключі вирішення даних питань. Та хвороблива ситуація, в якій ви знаходилися відносно вашої реалізації раніше, в минулому, в майбутньому у вас буде багато ключів для того, щоб вирішити ту чи іншу ситуацію, або як вам діяти, або от ви саме будете мати той рівень благополуччя і достатку, той результат, якого ви прагнули тривалий час досягнути. І якщо сьогодення, да, вам говорять, що ви отримаєте ясність, яким шляхом вам рухатись, для вас відкриється таємниця, в яке нове починання, яким шляхом, і з часом ви отримаєте результат, то вже в майбутньому у вас будуть ресурси, можливості. Ви не будете очікувати шансу, ви вже в тій чи іншій ситуації будете мати розуміння, як вам діяти. Ви будете мати стабільність, ви будете жити в благополуччі і достатку, бо ви будете саме тим творцем в своєму житті. І відносно хворобливості ситуації, або саме хворобливих ситуацій, негативних ситуацій, відносно вашої реалізації ви вже не матимете. Що стосується вашого здоров'я, то саме в майбутньому ви вже матимете розуміння, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Тому застрягати саме в невизначеності або в ситуації, де ви не здобуватимете розуміння, як вам діяти, ні, таких вже ситуацій в майбутньому у вас не виникатиме. Ви вже чітко розумітимете, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, чого б це не стосувалось. Але і при цьому вам говорять, що розумієте, завжди хтось буде за вами спостерігати. Бо будуть саме ті невдоволені, що ви живете в благополуччі і достатку, що ви маєте саме той рівень добробуту, що ви маєте саме той результат, який ви маєте. Але вплинути вони можуть лише спостерігати. Вплинути знову, що ви знаходились в хворобливому стані і в неможливості вплинути на ситуацію, ні, такого не буде. Спостерігати будуть.
Порада: активно дійте, навчайтесь, вкладайтесь, не зупиняйтесь. По справедливості ви будете мати результат. Ну, можливо, якщо, наприклад, ви бажаєте придбати будинок, то ви придбаєте. Коли ситуація покращиться відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, ну, вам залишиться лише досягнути результати, тобто здійснити, досягнути, реалізувати. По правосуддю, якщо ви будете діяти, йти в розвиток, навчатися, не будете зупинятись відносно свого власного розвитку, ви будете мати саме те, чого ви бажаєте. Але при певних умовах.